Доброго здоров'я! Мене звати Віталій Мороз, я бандурист, військовослужбовець механізованої бригади. Закінчення війни залежить від того, наскільки люди захочуть цього закінчення, тому що одні втомилися і їм вже треба аби якого закінчення війни, а на мою думку, має бути тільки перемога. Іншого закінчення бути не може. Давайте дивитися історію. Сто років тому дехто із українців вважав, що достатньо буде і того миру, який от який-небудь, но щоб він був. І кажуть, той, хто захотів миру з росіянами, через двадцять років їв своїх дітей. Тому мені здається, що ми історію не повинні продовжувати іще раз, іще раз, іще раз через кожні сто років, тому що ця проблема, вона вирішиться тільки тоді, коли ми повністю відвоюємо свою територію, свою землю і станемо незалежною країною. Будь-які домовленості, будь-які продажні е, рішення, повірте, вони не спасуть нашу державу. Треба стояти до кінця. І я хочу нагадати українцям, давайте згадаємо, що ми козацького роду, що ми ніколи не скорялися. Ми, да, нас били, да, ми програвали, але ми ніколи не покорялися. Ми непокорна нація. І ми повинні стояти сьогодні до кінця. Треба стиснути зуби, треба обнятися один з одним, перестати робити, шукати чвари, а треба знайти одну проблему, яка є, і її вирішити. Найбільша проблема – це цілісність і соборність нашої держави. Її треба відстоювати будь-що. Тому я хотів би, щоб у нас була перемога, і чим швидше ми її здобудемо, тим радісніша вона буде, бо більше людей будуть її святкувати. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш гарний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава!